Я продовжую далі мандрувати. Село Онишковець, Онишківці. А це хутір. Отам річечка Боложів, Боложівка, чи як вона зветься, що протікає Боложівкою. І тут впадає біля Суража в Вілію. А то через річку Сураж. А це тут тягнуться Онишковецькі хутори. Бо з тієї сторони річечки, отам, невеличке, те поле вже Суразьке. А це Онишковецькі хутори. Хутір. І так тягнеться вулиця. Кажеш. А так як люди мали землю, так става, ставили хати. Там один хазяїн, то другий, там третій. І так такі хутори. А там, де корова пасеться, це бережок Онишковецький. Там річечка, а за річечкою вже те поле, то то Суразьке вже. І тут такі лісочки тягнуться теж. Від Шумська до Боложівки, до Малих Калитинців. Малі Калитинці — це вже Хмельницька область. Отакі лісочки. Отак хати, хата, а там далі знов хата. Це хутори Онишківські, Онишковецькі, як правильно. Тут на хуторі не така щільна забудова, як в селі. Тут хата, промежуток, знов хата. Отакий промежуток метрів десь сто п'ятдесят і знов хата. Отак як люди мали поля, отут хата, промежуток там хата, хутір такий. І далі знов хата, хутір. Як колись мали поле, так і на своєму полі ставили собі хату. Багато хуторів позносили, тут біля дороги лишили, а десь якщо так в полі, то в полі багато хуторів позносили. Радянська влада не шкодувала хуторів. Ота